Люблячи Бога Творця, людина шанує і його творіння, відповідально ставлячись до довкілля. З однієї сторони, воно служить людині, а з іншого має свою цінність. Пошана до творіння виявляється у бережному ставленні до природи, у збереженні земних ресурсів та інших вимірах стосунків між людиною і творінням. Через пошану до творіння людина виявляє хвалу Богові. Роздумаємо у сьогоднішній програмі, наскільки важливо є відчувати відповідальність за Богом створений світ. Кожна людина покликана до відповідальної поведінки у всіх сферах своєї життєдіяльності, зокрема і тієї, що стосується навколишнього середовища. Про те, як маємо ставитися до природи, у відповідях наймолодших учасників нашої програми.
Бог сотворив небо, землю, річки, тваринок, дерева. Всю природу сотворив Господь. Все, що ми навколо бачимо, є дарунком Бога. Природу маємо шанувати і берегти. До природи маємо ставитися з повагою.
Сміття не можна будь-куди кидати, бо шкодить природу.
Ми маємо кидати у смітник. Природа є жива і не можна завдавати шкоди.
Я не відкидаю сміття будь-куди, а смітник. Природі не можна завдавати шкоди.
Маємо любити все, що створив Господь.
Метелика ловити я не хочу, він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб було весело мені і тобі.
Стеблинку, квітку чи травинку я не ображу, бо в кожній з них живе тремка живинка, що дивиться з надією на всіх.
Віра в Бога Творця – це також і розуміння світу як творіння Божого. Слово «творіння» означає, що як і людина, так і інші живі істоти і нежива природа мають свою досконалість, мету та джерело в Богові.
В Євангелії від Івана Ісус говорить такі слова: «Отець мій діє понині, і я дію».
Отже, Бог, хоча й сотворив світ на початку, але не перестає діяти в нашому світі. Він не залишив його на призволяще. Він бере активну в ньому участь. Особливо він це показав через прихід його Сина Ісуса Христа. Кожна людина, сотворена на образ і подобу Божу, покликана так само діяти, творити, бути творцем, так як і Отець Небесний. Бути творцем означає перемінювати своє життя і світ довкола, перемінювати згідно Божого плану, робити його красивішим, добрішим, робити його добрим місцем для життя в любові і добрі. Кожна людина, залежно яким життям живе, праведним чи грішним, таким чином і впливає на світ довкола себе. Якщо чинить гріх, то руйнує його, нищить, робить його місцем зла, несприятливим для життя. Якщо чинить добро і любов, тоді розвиває його, перемінює, стає подібною до Бога. Всесвітньо відомий український вчений Володимир Іванович Вернадський, творець поняття біосфера, тобто того середовища, в якому людина живе, в якому світ розвивається, в якому можливе життя, створив інше поняття – ноосфера. Ноосфера, згідно вчення Вернадського, є новим етапом в розвитку землі та її природи, в якому рушійною силою є людина та розум, згідно якого вона перемінює світ навколо себе. Але людина в різний час по-різному усвідомлювала свою роль та місце в цьому природньому середовищі. То вона відчувала себе іграшкою природи і явищ, які в ній відбуваються, то вона відчувала себе володарем, вершиною творіння, господарем, то рівноправним партнером живого сотворіння. А що про це вчить Біблія, яка говорить, що Бог сотворив цей світ, а людину останнього дня як найдосконаліше своє сотворіння, що людина є минущою на цій землі, що Господь дарував їй цю землю для того, щоб вона могла вдосконалюватися, але не була тільки споживачем, тією, що використовує землю для своєї користі.
Людина не є центром землі. Земля не є центром Всесвіту, а тільки частиною сонячної системи, яка є крихіткою на окраїні великої галактики чумацького шляху. Людина має мати свідомість покори і того, що вона мусить здати звіт за свою діяльність на цій землі, за використання того дару, який Господь їй подарував.
Є люди, які все своє життя, всі свої сили, всю свою діяльність віддають для збереження навколишнього світу. Одним із них був герой нашої сьогоднішньої життєвої історії Микола Саєвич, який ще за часів митрополита Андрея Шептицького дбав за Богом створений світ.
Лісовий маестро. Так назвали нашого славного земляка за його віддану працю у рідних Карпатах. А народився Микола Амброзій Саєвич у 1885 році у Старому Угриневі, у сім'ї народних вчителів.
Як батькові виповнилось 9 років, дід Михайло помер. І так залишилася вдова з 4 дітьми. Батько закінчив школу, закінчив гімназію і дуже часто бував у Карпатах, у Жаб'ї, у директора школи Киселевського. І як батько закінчив гімназію, директор школи хотів йому допомогти навчання, щоб він поїхав у Відень, у політехніку Віденську, на лісовий факультет. Батько поступив на перший курс, провчився півроку, і так як матеріальна сторона не давала можливості далі вчитись, батько вернувся і працював помічником лісничого у лісах Жаб'я, Косова і Богородчанського району, потім лісничим.
Коли почалася Перша світова війна, Микола Саєвич добровільно вступив до лав УСС, був командиром сотні, згодом відповідав за організацію українських шкіл на звільнених від росіян територіях Волині і Поділля, заснував понад 50 шкіл. Щоб уникнути арешту за освітянську роботу, у 1922 році емігрував до Чехословаччини.
Поступив у Празький університет на філософію і право, І відновив себе в Віденській політехніці. 5 років одержав освіту. Закінчив Празький університет філософію і право і Віденську політехніку.
А у 1929 році життєвий шлях Миколи Саєвича перетнувся із загальновідомою постаттю митрополита Андрея Шептицького.
Сама ж постать митрополита Андрея Шептицького є надзвичайно цікавою, оскільки фактично з його іменем пов'язано і, як ми всі знаємо, і розвиток культури, історії на території нашого краю, а також і розвиток екології. Зв'язок митрополита Шептицького та його увага стосовно приділенню екологічних проблем на території Галичини була передусім пов'язана із тим, що це лісовий край. Ліси на території Галичини – це, безперечно, надзвичайно важливий екологічний дар, який необхідно було не лише використовувати, але й цінувати. Він вважає, що не потрібно лише з промислового точки зору вирубувати ліси, але необхідно підходити до цього як до мистецтва, також з науковим підходом. Для того, щоб ліс розвивався, потрібно його і розвивати, садити. Тому саме він запрошує Миколу Саєвича, який був науковцем у даній сфері і мав титул доктора лісової інженерії.
Микола Саєвич відразу приступив до того, на чому найбільше знався. Він провів ретельний облік живності і врегулював мисливське господарство у гірських лісах. У 1932 році розпочав роботу над найрадикальнішим проектом – створенням форельного господарства. До сьогоднішніх днів збереглися 4 штучні невеличкі ставки, викопані і відповідно облаштовані Миколою Саєвичем для розведення в них форелі.
Крім цього, Микола Саєвич організовує ще й пасіку, у якій було 120 вуликів, які приносили надзвичайні доходи митрополії безпосередньо.
Для того, щоб мід був чистий і липовий мід, в Карпатах високо липи не росли, батько, під керівництвом батька була висаджена липова алея від тої місцевості біля Смолоди, вона називалась Лютожари, до Перегінська, яка до цього часу збереглася.
Наступним важливим кроком було створення перших українських новочасних природоохоронних територій.
На території цих заповідників була чітко організована екологічна мережа. Так, тут заборонялося будь-яке вирубування лісу, Висадка йшла чітко в межах визначених шкілок. Це певна територія, на якій висаджувалися дані рослини і в певний час відповідно до кожного виду. Крім цього, заборонялося рибальство на цій території, і також були такі певні більш етичні моменти, коли заборонялося говорити, голосно говорити на цій території, смітити і загалом відвідувати в великих групах. Хоча відвідування даних заповідників було цілком безкоштовним.
До найвищих здобутків Миколи Саєвича також зараховують створення лісового музею.
Як писав тодішній працівник музею Коваль, писав, що в цьому музеї було зібрано все те, що літає, плаває і бігає в Карпатах. Шептицький виніс подяку, навіть в архівах ми знайшли подяка Шептицького за організацію цього музею.
За уміле і старанне упорядкування музейних збірок і окрему подяку за жертовні й придбані збірки та книжки для музею. Хай Господь Бог благословить вами почати добре діло. 10 років пропрацював Микола Саєвич на славу карпатських лісів. Працював би й далі, але наступив червоний вересень 1939 року, і Осмолоцькі ліси конфіскувала радянська влада. Тому Микола Саєвич переїжджає з родиною до Станіслава в будинок, який зараз знаходиться на вулиці, названій у його честь. Затишна вуличка сьогоднішнього міста Івано-Франківська вмістила в собі частинку карпатської історії. А в тому будинку дочка Христина обладнала кімнату-музей, яка багатослівно розповідає про батька, подвижника народної освіти, читаря УСС, доктора філософії, права та лісництва, а головне – лісничого практика Миколу Саєвича.
Все те, що батько здобув у своєму житті, здобув тільки як глибоко віруюча людина. І все те, що він робив, старався робити для майбутніх поколінь.
Папа Римський Венедикт XVI якось сказав, що відповідальність за створіння для церкви не є якоюсь своєрідною модою, але необхідністю, яка випливає з її віри. Наскільки відповідальне ставлення до Божого створіння є необхідним на шляху до досконалості, про це у духовній розмові з Отцем.
Отче Юрію, скажіть, будь ласка, що має на увазі церква, коли навчає про екологічний гріх?
Церква хоче навчити, хоче ствердити людям, що це є моральне зло. Моральне зло заключається в тому, коли ми не слухаємося волі Божої, коли ми її не виконуємо, волю Божу. Бог дав нам світ, Бог дав нам природу. Донедавна, доки нас не було дуже багато на землі, ми сприймали як належне землю. Ми сприймали як належне ось цей великий дар природи, який ми маємо.
За останні, зокрема, століття прогрес людський, розвиток науки людської, розвиток рівня життя і також, наприклад, кількість людей на землі, яка збільшилася драматично лише за останніх декілька десятків років, привели до того, що ми повинні чимраз тим серйозніше досліджувати, старатися зрозуміти природу, зрозуміти ось цей дар великий, який Бог нам дає. Він його дає для того, щоб ми це плекали і щоб ми природу розвивали і зберігали. З другої сторони, церква вчить, що, та й не тільки церква вчить, це, власне, нам наука доказує, що ми є складовою частиною природи. Як тіло, як людина, ми є складовою частиною великого життєвого організму, який тут в цьому світі існує. І, відповідно, бережно, правильно, з розумом ставитися до нього є виконанням навіть інстинкту самозбереження. Отже, що таке є екологічний гріх? Екологічний гріх – це є моральний злочин проти природи. Але цей моральний злочин в чому заключається? В тому, що ми самі себе нищимо. Це є повільне, своєрідне, специфічне самогубство себе як роду. З другої сторони, це є нищення, це є знущання, це є зловжиття великим Божим даром, який нам даний, даром цього світу, як природи.
Чи є обов'язком кожного християнина здійснювати якісь мінімальні заходи по збереженню довкілля?
Я би сказав, що не лише мінімальні заходи, але все, що ми можемо, ми повинні робити. В першу чергу, можливо, в найважливішу чергу йдеться про економність енергії, тому що всю енергію ми беремо від природи. І чим більше ми її беремо, тим менше її залишається. Це проста математика. Економити світло, економити електроенергію, економити газ, економити опалення, теплу воду, бензин там, де можливо. Отже, ми користуємося різними енергоносіями. Економити їх, хоч здається, ніби, що воно допоможе. Але у великому масштабі, оскільки нас в місті є 300 тисяч Франківську, на Україні нас є 40 з лишнім мільйонів. Якщо кожен буде це робити, ми можемо собі подумати, наскільки великий вплив ми зробимо на навколишнє середовище. Ще одна важлива річ, ще одна річ, яку ми можемо робити, це розподіл сміття, яке ми викидаємо, тому що ми знаємо, що шкло, пластика, папір і інші відходи розкладаються по-різному. Шкло може залишатися понад 1000 років у природі в такому вигляді, якому воно є. Також багато видів пластики, які не розкладаються. Кожен має обов'язок це робити, моральний обов'язок розділяти відходи для того, щоб полегшити обробку відходів і згодом також зменшити той вплив, нищівний вплив, який ми маємо на навколишнє середовище. Інша річ, яку ми можемо робити, це також розповсюджувати інформацію.
Знаєте, Христос послав своїх учнів вчити. І в цьому питанні також ми повинні вчити інших. Ми повинні старатися, принаймні, донести зміст екологічної проблеми, екологічних гріхів до інших людей.
Сьогодні існує багато рухів, які борються за життя тварин. Деякі з них дотримуються цієї ідеології, тому що вірять в реінкарнацію. Що ви на це скажете?
Ну, тут насправді є два питання, дві різні позиції церкви. Одна щодо рухів, які борються за добробут і за життя тварин, а інша щодо віри в реінкарнацію. Хочу почати, власне, з цієї другої. Церква вже 2000 років від Ісуса Христа, навіть від Старого Завіту, тобто ще до Ісуса Христа, християнська церква вже від Христа, але взагалі наша традиція ніде не включає ідеї реінкарнації. Ми ніде про неї нічого не бачимо. Ми маємо свідчення від створення світу в перших сторінках буття, книжки буття в Біблії, до проповідей, притч і досвіду самого Ісуса Христа, який не реінкарнується, а який воскресає. І хоч, може, комусь буде здаватися, що а яка різниця? Воскреснути чи реінкарнація, та якби Христос перетворився, перейшов в нове тіло. Різниця є величезна, фундаментальна. Отже, в що вірить церква? Вірить церква в те, що Господь творить людину душою і тілом. І ці два елементи є разом. Вони є поєднані, фундаментально. Смерть увійшла в світ, власне, вона полягає в тому, що душа і тіло розриваються. Але ані душа, ані тіло не перестають існувати. І людина може бути людиною тільки коли душа з тілом знову назад повернуться. Людина є тільки тоді, коли є і душа, і тіло разом. Це показує Христос, коли Він воскрешає. І Він обіцяє, що таке саме воскресіння Він приготував для кожного. Реінкарнація не має ніякого місця у вченні християнської католицької церкви. Що стосується рухів, питання є цілком інакше. Звичайно, якщо людина вибирає, і то не обов'язково через якісь моральні принципи, вона хоче бути здоровою, вважає, що не їсти м'ясо є здорово. Прошу дуже, прекрасно. Церква цю ідею придумала. Вона рекомендує постити, утримуватися від продуктів, які мають м'ясо, жири і так далі. Фундаментально, колись в історії, звідки взялася ця ідея посту, це є утримання від смерті. Отже, будь-які продукти, які ми отримуємо, вбиваючи тварин, наприклад, вони є продуктами смерті. І в піст церква запрошувала людей від цього відмовлятися. Тому, звичайно, постити є прекрасна річ, до якої церква запрошує. Робити з цього політичну силу, робити з цього ідеологію є вже чимось цілком інакшим. Церква цього не робить. І церква не стає на політичні засади. Ми маємо єдиного Бога. Ми маємо заповідь. Крім мене немає інакших богів, каже нам Господь. І отже, не можна робити з екології чи з якихось інших речей, з політики, з будь-чого, релігії.
З метою поширення в українському суспільстві вчення церкви щодо питань екології та збереження створіння, зверненні уваги суспільства та влади на актуальні проблеми довкілля, у нашій церкві діє бюро з питань екології, яке було засновано на базі екологічного центру Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви. Детальніше про діяльність цієї структури у розмові з її керівником, доктором Володимиром Шереметою.
Бог сказав: «Нехай земля зростить рослини, траву, розсіває насіння і плодові дерева, що родять плоди з насінням, за їхнім родом на землі. І так сталося. Тоді сказав Бог: нехай закишать води живими створіннями, і нехай птаство літає над землею попід твердю небесною, і нехай земля виведе з себе живі створіння за їхнім родом, скотину, плазунів і диких звірів за їхнім родом. І сталося так. І побачив Бог, що воно добре». Книга Буття.
Бачимо, що світ – це справжній шедевр, який Бог доручив берегти людині. Але, на жаль, сьогодні, у 21 столітті, маємо невичерпне джерело екологічних проблем, які зумовила та ж людина, кожен з нас, ті, хто мали б берегти світ довкола себе. Через це на порозі третього тисячоліття католицька церква все більше уваги приділяє суспільно-екологічним питанням. Саме тому у 2007 році з благословення кардинала Любомира Гузара і було створено Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології. Його метою є внести зі сторони церкви свій посильний вклад у справу порятунку природи, пробуджуючи в суспільстві свідомість, що екологічна проблема не міф, а реальність, і що всі ми є співвідповідальними за якість стану природного довкілля.
Бюро з питань екології Української греко-католицької церкви вбачає свою місію в першу чергу долучитися до формування правдивої християнської віри, а саме вказати на, здається, загальновідомі речі, а саме на те, що Бог Творець і Бог Спаситель єдині, і що кожна людина, кожен християнин несе відповідальність не тільки за своє особисте життя, за своїх ближніх, але за весь створений Богом світ. Насамперед, ми особливий акцент ставимо на формування майбутніх душпастерів, а саме вже з 12 рік поспіль проводиться, читається спеціальний курс екологічної етики для майбутніх душпастерів Івано-Франківській теологічній академії, де ґрунтовно, систематично пояснюється питання відповідальності християнської за навколишнє середовище на засадах християнської віри і етики.
Одна із сфер чи полів нашої діяльності – це практичні ініціативи. Вже традиційно ми в рамках Великого посту стартуємо великопосну екологічну ініціативу. В рамках цієї ініціативи ми традиційно на кожну неділю Великого посту видаємо спеціальні імпульси про взаємозв'язок віри, відповідальності за навколишнє середовище. Для священників, колеги богослови, священники, зокрема догматисти, видають спеціальні проповіді.
Також цьогоріч відбудеться всеукраїнська акція «Посади дерево», яка має на меті озеленення та упорядкування прицерковних ділянок. Схожі акції уже відбувались на конкретних парафіях. Немалим здобутком є впровадження в Українській греко-католицькій церкві свята Бога Творця, який святкуємо 14 вересня. В цей день об'єднуємось в подячній молитві за створені Богом дари. Також Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології проводить різноманітні конкурси, які, в свою чергу, привертають увагу до питань екології.
Одне із таких наших першочергових завдань, яке ми хочемо осягнути, це є формування мережі єпархіальних та екзархальних референтів чи відповідальних з питань екології. Для того, щоб ті ініціативи, які ми стартуємо, чи ті освітні зусилля, які ми прикладаємо для формування свідомості християнської відповідальності за довкілля, дістали чим більше поширення.
Важливим елементом діяльності бюро є також видання відповідної літератури, серед якої представляє екологічне вчення учительського уряду католицької церкви в особах папи Івана Павла II та папи Бенедикта XVI, документи консультативних нарад з питань природного довкілля Ради єпископських конференцій Європи, матеріали, які надаються для використання катехитами, щоб формувати екологічну свідомість молоді, а також практичні поради, які люди зможуть застосовувати у щоденному житті.
Катехизм Української греко-католицької церкви «Христос – наша Пасха» говорить, що любов до невидимого та всюдисущого Бога конкретизується та підтверджується у ставленні людини до видимих Божих створінь. Людина не може повністю реалізувати свою любов до Бога, якщо ігноруватиме цінність світу, як творіння Божого, що має частку в буті Бога, який є творцем життя. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Заохочуємо також стати читачами християнського журналу «Слово», метою якого є заохотити християн не лише мати знання про віру, а й бути готовим пояснити її розумно, захистити з любов'ю та ділитися ефективно. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!